Formidable. Formidable. Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 26 лютого по 3 березня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. На початку цього тижня ще може відчуватися повня, повнолуння, яке було 24 лютого, тому що ми ще можемо отримувати результати, висвітлювати якісь ситуації, які були незрозумілі або які тримали нас в такому підвішеному якомусь стані. Тому ось ще до понеділка, ще в понеділок буде відчутне ось це повнолуння. Я надію, що кожен зміг знайти вихід з цієї ситуації, яка була така невирішена якась і тягнулася достатньо довгий період. І надію, що кожен отримав той результат, до якого прагнув. Або якась ситуація хоча б вирішилась, висвітлилась, і ви розумієте, до чого тепер, які перспективи вас чекають далі. Скажу так, що ось ця повня взагалі, вона висвітлювала такі більш фінансові якісь питання, робочі моменти, так, документаційні, можливо, навіть питання стосовно домовленостей, які ось були ще в вересні місяці. І тому скажу, що ось цих півроку, над чим ви працювали, зараз як отримуєте результат. Тому в понеділок це ще буде відчутно. І скажу, що ось так як ця повня у нас відбувається саме в знакові Діва, це практичний такий знак, зрозумілий, чіткий і такий послідовний, то скажу, що ось ця повня мала розставити все по своїх полицях. Тому надіюсь, що на цих вихідних або вже з понеділка ви відчуєте полегшення. І також скажу ще, які аспекти нас чекають на цьому тижні. Це, звісно ж таки, з'єднання Меркурія, Сатурна та Сонця. Пам'ятаєте, я проговорювала це ще на минулому тижні і казала, що це така відповідальність, знову ж таки, це, можливо, навіть така доросла позиція за якусь свою сферу життя. Чому саме відповідальність? Тому що Сатурн, ми знаємо, що любить чіткий такий графік, чітку думку і вимагає взагалі зрілості від кожної людини. І, звісно ж таки, зараз Сатурн проходить у кожного в своєму будинку, тобто торкається якоїсь своєї сфери життя, але все одно ось це з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна, це все одно говориться про якісь домовленості, про якусь проявленість, про, можливо, навіть сімейні якісь питання, тому що Сонце у нас символізує взагалі як особу, так, і взагалі такі наші сімейні зв'язки, тому що Сонце – це і наше проявлення, і взагалі ті близькі люди, які нас оточують, найближчі люди. Тому, можливо, що якась відповідальність за близьких людей також зараз така на ваших плечах, або якась така сімейна відповідальність за якусь сферу. Тобто не тільки ви відповідаєте, а взагалі всі ваші члени сім'ї. Або, можливо, це якесь рішення, яке ви будете приймати стосовно саме сім'ї. І взагалі, можливо, і робочих моментів, так як Сатурн – це у нас і про кар'єру, про досягнення, про наші цілі. Тому, можливо, саме зараз, не скажу, що тут ви ставите якісь нові цілі, тому що це не новолуння, це навпаки було повнолуння, так, як коли висвітлювалася ситуація, тобто тут не розпочинається щось нове, це навпаки, коли якась ситуація підходить до максимального такого результату, так, і потім іде полегшення. Тобто на цьому тижні ви можете відчути полегшення з якоїсь такої життєвої вашої ситуації. Не скажу на 100%, що цей тиждень буде достатньо легким, але все одно прояснення ось цих якихось питань, які не могли вирішитись, хоча б ви будете розуміти, до чого ви йдете, і знайдете, можливо, методи вирішення ось цього питання. І взагалі я б хотіла попросити вас написати в коментарях, що у вас зараз висвітлюється, закінчується, завершається, на чому ви зараз концентруєтеся і де шукаєте відповіді на запитання. Мені цікаво, в кого яка сфера програється. Швидше за все, що це такі якісь документальні питання, як я й казала, або якісь домовленості, так? Або робочі якісь моменти. Можливо, це навіть питання по здоров'ю також зараз висвітлюються, проясняються, завершуються. Якщо ви лікувалися, наприклад, останні півроку, то, можливо, зараз ви закінчуєте курс лікування. Тому напишіть, що у вас зараз відбувається, до якого логічного завершення ви зараз приходите. Так, ще один аспект, який у нас актуальний протягом всього тижня, це з'єднання Венери і Марса і з квадратом до Юпітера. Я теж це проговорювала на минулому тижні, але зараз він більш активний, більш проявляється. Тобто тут може бути незадоволення фінансовою ситуацією, хочеться більше, краще, і, можливо, що не вистачає коштів для тієї реалізації, яку б ви хотіли. Тобто ви бачите якесь своє бажання, але все одно фінансово ви не дотягуєте. Тобто тут незадоволення якоюсь фінансовою ситуацією може бути. І також, якщо розглядати це як відносини, так, тому що Марс і Венера – це гендерні планети, якщо розглядати ось це з'єднання до квадрату з Юпітером, це, можливо, незадоволення партнером або відносинами взагалі в цілому, можливо, недорозуміння, якісь непорозуміння, так, непорозуміння. Але також, якщо відключити емоції саме від ось цих аспектів, а більше раціонально дивитися на якісь речі, то, в принципі, ви знайдете ось цю золоту середину, тому що ось саме Юпітер робить гарні аспекти з Меркурієм, Сонцем та Сатурном. Тобто, якщо тут Більш холодно дивитися на ситуацію, так, більш зрозуміло, чітко дивитися на якусь ситуацію, то вона вам здається легкою в вирішенні. Якщо ж підключати емоції, то, можливо, от саме емоційно ви можете бути не на всі 100% задоволені. Але також скажу, що під кінець тижня у нас також працює вже аспект з Ураном. Тобто ось ці дві планети, вони будуть робити квадрат до Урану. Ми знаємо, що Уран – це, тим більше, що зараз Венера і Марс знаходяться в знакові Водолій, а Водолієм керує планета Уран, тобто вони будуть під максимальним впливом цієї планети. І скажу, що це, знову ж таки, неочікувані якісь зміни, це може бути різка зміна якихось навіть пріоритетів. Нагадаю, що в цей період краще за все не витрачати багато коштів на якісь такі дорогі покупки, тому що ви можете бути незадоволеним потім результатом. Тобто краще за все продумувати якісь свої. Коли ви будете з холодною головою підходити до всього, що відбувається, навіть до таких витрат, то це буде на краще, ніж коли, наприклад, це будуть якісь покупки на емоціях. Тому пам'ятайте, що на цьому тижні краще за все декілька разів подумати, чи варто вкладати кудись кошти. Може збільшитися шахрайські якісь навіть схеми, тому будьте обережні також на цьому тижні, тому що можна вкласти гроші в гаманець таким шахраям. Тому будьте обережні. Також, якщо говорити про такі спонтанні зустрічі, так, це можуть бути і знайомства також, і якісь такі ситуації взагалі життєві, коли у вас достатньо різко можуть змінюватися плани, тому будьте готові до того, що на цьому тижні це можливо. Найбільш відчутні взагалі ось ці аспекти будуть саме 29 лютого, 1 та 2 березня. Чому так? Тому що там місяць робить тау квадрат навіть з цими планетами, а це завжди такий некомфортний трохи стан, тим більше місяць, як ви пам'ятаєте, це тоді, коли ми реагуємо емоційно. Тобто це може задівати нас такому на емоційному плані. Тому будьте обережні, саме найбільше це 29, 1 та 2 березня. І також хотіла б нагадати, що у нас в березні місяці вже розпочинається коридор затемнення. А ви пам'ятаєте, що він відчутний ще за місяць до його початку. Просто коли коридор затемнення проходить, то, звісно ж таки, там уже такі події, з якими ми не можемо, які ми не можемо коригувати. Але зараз вже розпочинаються такі аспекти, коли ми можемо відчувати ось цей коридор затемнення. Тобто уже життя підносить нам якісь сюрпризи, так, або висвітлює, знову ж таки, якісь ситуації, показує взагалі перспективи ось цього затемнення. Тому варто вже слідкувати, на чому зараз вас фокусує життя.
Ну що, давайте трішки пройдемо по дням, як завжди, щоб ви хоча б розуміли, що саме нас чекає кожного дня. А отже, у нас в понеділок ще відчувається, знову ж таки, повторюся, ось це повнолуння. Тобто тут ще можуть в понеділок приходити результати, можливо, ви ще домовляєтеся про якісь питання, які зараз так відкриваються для вас. Тому понеділок ще місяць знаходиться в знакові Діва, там, де ми можемо домовитися, проговорити, завершити якісь процеси. Вівторок та середа – це також достатньо такі ще спокійні дні, можна сказати, тому що під кінець тижня ми вже будемо відчувати і проживати більш такі насичені дні. Зараз вівторок та середа – це тоді, коли ще ми можемо якось дипломатично подивитися на ситуації. Це коли навіть можуть такі аспекти, коли ми достатньо емпатично відносимося до свого партнера, тому що у нас гарні аспекти з місяцем. І ось саме в ці дні ми можемо максимально відчувати потреби свого партнера і взагалі людей, які нас оточують. Тому що тут місяць проходить по знакові Терези, і взагалі це дається нам з легкістю, тобто ми легко відчуваємо свого партнера і його потреби. Або навіть якісь домовленості з іншими людьми будуть даватися нам достатньо легко саме в цей період. Тобто вівторок та середа – це достатньо такі дипломатичні дні. Тому що, як я вже казала, 29, 1 та 2 березня – це вже більш такі насичені, можливо, це такі глибинні якісь дні, тому що ми емпатично відчуваємо зараз все, що відбувається. Тобто тут ми можемо більш критично розцінювати взагалі всі ситуації навіть з домовленостями тими самими, або взагалі з відносинами з іншими людьми. Тому ми тут більш критично ставимося, більш, можливо, різко. Можливо, навіть трохи різко сприймаємо взагалі все, що відбувається, або навіть переживаємо. Це якісь можуть бути переживання, або, можливо, саме в ці дні будуть максимально такі глибинні переживання за ці ситуації, які висвітлювалися наприкінці минулого тижня, або, можливо, взагалі цей акцент робиться саме на відносинах з іншими людьми. Це можуть бути відносини з вашою сім'єю або ж відносини взагалі партнерські. Тому якщо у вас акцент саме на цих сферах, пам'ятайте, що холодний розум, взагалі логіка і якась продуктивність така, і, можливо, навіть вміння домовлятися буде в пріоритеті взагалі повністю на цьому тижні. Так, а ось неділя – це той день, коли, по-перше, він може бути достатньо динамічним цей день. По-друге, це той період, коли ми можемо допомогти іншим людям або взяти допомогу від інших. Тобто інші люди можуть якось допомогти нам вирішити ось ці питання, які були актуальні у вас взагалі протягом всього тижня. Тобто тут така взаємна допомога буде в пріоритеті. Тому взагалі неділя – це може бути такий достатньо активний день в прояві з іншими людьми. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень, можливо, і висвітлив якісь, остаточно висвітлив якусь уже ситуацію вашу, яка не вирішувалася впродовж якогось періоду. І нарешті завершили ось ці всі такі не дуже приємні моменти.
Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!